У Крячківці відсвяткували День села, вшанували односельців та щиро вітали учасників художньої самодіяльності.
Урочистому заходу передувала виставка народних умільців. На чільному місці презентація підприємства «Крячківка Агроплюс», яке очолює Андрій Сімонов. Завдячуючи інноваційним підходам до розвитку землеробства, це підприємство вже добре відоме і за межами України. Концертну програму відкрили наймолодші вихованці навчально-виховного комплексу села Крячківка. Першим привітав селян зі святом сільський голова.
Дякуючи тому, що прийшов у Крячківку саме потужний підприємець і в особі керівника цього підприємства Андрія Вікторовича, хотілося б подякувати йому сьогодні від цієї громади за ту добру справу, яку він іде на зустріч і поряд зі мною, мабуть, об'єднуючи всі зусилля, ми, як би мовити, направлюємо всі свої дії для того, щоб вам з нами було легше і краще.
Вже 55 років славить співучу Крячківку фольклорно-етнографічний колектив «Древо». На рідній сцені ансамбль представив свої кращі твори. Окрім місцевих виконавців, серед яких яскраво виділявся Юрко Фединський, було чимало і колективів сусідніх сіл Пирятинського району. Привітав селян зі святом господар Крячківської землі Андрій Сімонов.
І намагаємося працювати на розбудову села. Наше підприємство намагається не тільки отримати прибуток якийсь там для його власника, яким я є, але і дати можливість створити додаткові робочі місця. Ми почнемо з осені розчищати ставок, весною почнемо закачувати воду і, відповідно, запускати рибу. Здоров'я, наснаги, побільше позитивних емоцій.
Подарунки від сільської ради та грошові винагороди по 1000 гривень від Андрія Сімонова отримали старожили, ювіляри, багатодітні родини, афганці та учасники АТО. До вітального слова запросили Сергія Пазюка. Вітаючи сільчан зі святом, голова районної ради відзначив важливість соціальних заходів, які втілюються у Крячківці.
Мені завжди приємно знаходитися в вашому селі. А коли оце подивився, який тут господар, і коли він так вітає, такі матеріальні заохочення, повірте, я в районі буваю у кожному селі і на рівні районів. Ну таких матеріальних заохочень я не дуже де бачив.
Фіналом заходу став виступ колективу у складі Сергія Козіна, Сергія Воловаженка та Андрія Ющенка. Вони дарували глядачам свою авторську програму, де була і прем'єра пісні. Подяки артистам та організаторам свята були вдячні оплески глядачів.